Тема сьогоднішнього відео виникла не випадково. Під одним із відео був коментар глядача, а відео було про роботу в Німеччині для українців, де були вказані і початкові оклади для працівників, які йшли від 22 до 42 тисяч євро на рік з перспективою до 51 тисячі. Глядач написав: ясно, зарплата копійки при тому рівні життя, що в Німеччині. За ці гроші будемо бомжувати. Скільки коштує будинок? Скільки років треба в рабстві працювати? Ось такий був коментар. І з цього виходячи, хотілося б розібратися, а дійсно, чи робота в Німеччині це рабство, чи це шлях до кращого життя. І так, давайте почнемо. Середня зарплата в Західній Німеччині, вона дорівнює 4858 євро на місяць. В Східній Німеччині цифра декілька нижче, це 3762 євро на місяць. Але треба розуміти, що в Німеччині 9 мільйонів 200 тисяч жінок працюють неповний робочий день. Також неповний робочий день працює 2 мільйона 600 тисяч чоловіків. І для чистоти експерименту давайте візьмемо заробітну плату на рівні 3800 євро, що доступна українцям на таких роботах, як ми, за що ми балакали на Deutsche Post, або це може бути другі подібні організації, і відслідковуємо. І так, всі суми зарплати, звичайно ж, заберуть податки на прибуток 18,7%. Буде також забрана медстраховка 7,3%, пенсійне страхування також 9,35%, страхування довгострокового догляду це 1,525 десятитисячних відсотка, страхування на випадок безробіття це 1,2%. Ну, звичайно, що за ці відрахування ви будете мати широкі соціальні послуги і в разі втрати роботи чи якісь захворювань. Звичайно, зазвичай в Німеччині одна третина заробітку йде якраз на ці соціальні внески.
Ми візьмемо, що ми, от українці, в цей період працюємо економно. Ми живемо економно і постараємося якось заощадити кошти. А яким це чином? Ну, при використовування транспорту. Ми будемо використовувати просто квиток, єдиний квиток Deutsch Ticket 49 євро, і будемо використовувати для других поїздок просто велосипед. Продукти, ну, звичайно, без цього ніяк. І якщо ми не будемо кожного дня ходити в ресторани, не будемо їсти дуже часто екзотичних продуктів, а використовувати для покупок такі мережі магазинів, як Netto, там, Lidl, Aldi чи ще деякі, де подешевше можна скупитися. Всі ці цифри ми виведемо на екран і потім ми вирахуємо остаточну цифру. Ми також за житло. Ми не будемо брати житло в центрі міста, де дуже дорогі ставки. Ми десь будемо брати не в центрі і не в самих дорогих приміщеннях. Треба сказати, що сюди ж ми включимо, звичайно, і розходи по електроенергію, опалення, що там ще в нас будуть, також витрати на інтернет, телефон. Взагалі-то по статистиці в Німеччині загальні витрати на життя составляють десь біля 1 тисячі євро. Тоді ми, виходить з того, що заробіток 3800 євро, віднімаємо ті розрахунки наші дані 710 євро, 277 євро, 355 євро, 57 євро 95 центів і мінус ще 145 євро. І того ми получаємо, що залишилось у нас після цих відрахувань 2354 євро. Це були податки і відрахування, але ж тепер ми і другі наші видатки вписуємо. Починаємо з простого, це транспорт, мінус 49 ми вираховуємо ще житло 400 євро, тепло, вода 277 євро.
І, звичайно, продукти 180 євро. Всі ці дані бралися як по статистичним даним, так і практичних відрахувань. Якщо ми від залишеної суми після податків 2354 відрахуємо ці числа, що я вам назвав, і ці статті розходу, у нас залишиться 1448 євро. Давайте ми візьмемо так, що українець на цій роботі відпрацював 2,5 роки, що на сьогоднішній день багатьох це є реально. І виходить так, що за цей період він міг сакумулювати, якщо в один місяць він сакумулював 1448 євро, то за 30 місяців він мог назбирати 43 440 євро. Багато це чи мало? Давайте подивимось, що він, якщо по закінченню війни він повертається додому після цих 2,5 роки роботи, що він може придбати? Наприклад, візьмемо нову квартиру з ремонтом, з меблями біля метро в місті Київ. 36 821 долар коштує. П'ятий поверх 11-поверхового будинку, загальна площа 23 квадратних метрів. Але ця квартиру це придбав одна ж людина. Або другий варіант, це вже таунхаус двохповерховий під Києвом 34 тисячі доларів, частково мебльований. І ці об'єкти людина може придбати за ті кошти, які вона заощадила, працюючи 30 місяців в Німеччині. Тепер ми візьмемо роботу в Україні. Виберемо найкращий рік, де була найвища середня заробітна плата. Це було якраз перед війною 14 тисяч 200 гривень людина могла отримати. З цих грошей утримуються податки ПДФО, це 13%, 1846 гривень, і 1,5% це воєнний збір. Це 213 євро. Роботодавець ще там заплатить 22% не з вашої, а вже своїх доходів гроші за вас на єдиний соціальний внесок. Але ви теж це його заробляли, звичайно, але він не відноситься до вашої заробітної платні. І тоді виходить так, що ви зможете отримати на руки за один місяць чистими 12 146 гривень. Ми пізніше повернемося до цієї цифри, але ми давайте відслідкуємо, ми ж ще повинні себе забезпечити і їдою, і одежею, і знову ж таки комунальні платежі, і все, все таке. Давайте зразу візьмемо таку цифру, як витрати на їжу. Тут спеціалісти підрахували, що в Україні людина витрачала у 2020 році 1964 долари на їду в рік. Це цифра за рік. А як це, якщо порівняти з другими країнами, зразу вам скажу, що середній показник це 24, 25,8% від заробітної платні. Німеччина входить по цьому показнику, скільки людина платить від своєї заробітної плати на їду, в десятку кращих країн світу. Україна по цьому показнику знаходиться між Ефіопією, яка платить 41,3% на їду, і Камбоджа, яка витрачає 42,7%. Ось така ситуація. Значить, з їдою ми якось оприділили це, що це на один місяць буде складати 4590 гривень. Тепер затрати на житло. Теж така здорова цифра йде в цьому розкладі. Але ми візьмемо не Київ, а давайте так, предмістя Києва, скільки це може коштувати житло. Мінімально візьмемо, мінімальну ставку це 4500 гривень в місяць на це потрібно. Ми візьмемо, порахуємо на все, і на що ми потратимо, і які кошти потратимо там на культуру, на одяг, взуття, значить, оплата зв'язка, там, інтернету.
Всі ці ми цифри, ви зараз їх бачите. І ми повертаємося до тої цифри 12 146, що вийшли до відрахувань, після відрахувань податків. І відраховуємо це, що ми зараз називаємо. І так, розрахунки показують, що якщо людина буде заощаджувати кожного місяця 1628 гривень, якщо вона захоче купити таку квартиру або будинок, як ми показували раніше, а це давайте візьмемо біля 1 мільйона 600 тисяч гривень, йому потрібно буде працювати 982 місяці. Ну, 982 місяці – це, звичайно, потрібно мінімум як два життя активних для того, щоб ці гроші заробити і квартиру чи будинок купити. Якщо він буде заощаджувати при більш високій зарплаті 4 тисячі гривень в місяць, йому потрібно буде десь біля 400 місяців, щоб купити таку квартиру. 400 місяців – це, звичайно, менше, ніж в першому випадку, але це ж все життя. А ми живемо не для того, щоб тільки купити квартиру. Життя потрібно і для других більш цікавих речей. Ми повинні інвестувати в себе для того, щоб мати другу роботу, високооплачувану як в Німеччині, так і в Україні. Звичайно, можна заробляти кошти, які будуть і в 2, в 3, і в 5 більше, чим за які ми говорили. Але ми говоримо о середніх цифрах. І тоді робимо висновок. Так що ж робота в Німеччині? Це каторга чи все-таки шлях до кращого життя? Ми це переклали на будинок, на квартиру. Але ж якщо у вас є будинок, квартира, ви інвестуєте в своє подальше, більш комфортне життя. І, звичайно, виходячи з цих всіх цих цифр, можна зробити один, я думаю, єдиний висновок, що робота принесе в сім'ю достаток. Я думаю, всім би Хотілося б, щоб робота це приносила, звичайно, задоволення, тоді це простіше і краще працювати. Але буває в житті по-різному, до цього завжди треба йти, щоб знаходити ту роботу, яка приносить вам задоволення і в фізичному плані, і в моральному, і ви можете себе забезпечити, свої сім'ї. Я б дуже хотів би, що якщо хтось із глядачів каналу може поділитися своїм персональним досвідом, як він знайшов роботу, як він працює, як він строїть свої майбутні плани. Будь ласка, пишіть мені.